Нічого, в селі пересидим, переждем.
Ще до села. Ще ж скільки полів треба об'їхати. Ще черешень хочеться покушати, якщо вони є там стиглі. Мають бути зараз, правда?
Ну, жовті саме швидше достигають і швидше портяться.
Ася, це не жовті, там червоні.
Там вони такі.
Перше зелені, потім жовтіють, і потім вже червоні, і потім вже такі прям чорні.
Що чорні?
Вони такі червоні, аж прям чорні.
То не ті, що ти мелеш.
Я за цих самі ці великі.
Ну, то де ж вони бувають? Вони не бувають. Ну, чорні хіба їх загнили вже.
Де? Всі повтікали з кадру.
А?
Кадр кадром. Але дивися, що каплі погано на екрані відображаються. Щось довго вони ту бочку накачують.
То може тільки почали, як приїхали.
Може і так, але все одно довго. Хе, номер 300. 53, 59 300. От, блін. Синоптики збрехали.
Я дивився, то ще як тиждень мало бути файна погода. Ще позавчора дивився.
Ні, позавчора ще. Я тільки що дивився, то на 12 годину дощик мав бути, а зараз вже яка? Зараз десь вже друга. І взагалі після обіду мала бути погода. А вже все.
Піду.